А сьогодні для самих наполегливих показую, як розширювати саме коли починаєте гачкування з кільця амігурумі. Кілечко. Виймаю ниточку, 3 петлі підйому. Сюди ж пров'язую стільки, скільки мені необхідно стовпчиків з одним накидом. Тобто, можливо, 10, можливо, 12. Я, до прикладу, візьму 10, 3, 4, 10. Пров'язала 10 стовпчиків з одним накидом і затягую кільце. Затягнула. Тепер цю петельку зразу ж приєдную у першу. Ось така серединка. 1, 2, 3. І сюди ж зразу роблю стовпчик з одним накидом. Слідуюча петелька. Під петельку один стовпчик з накидом. І сюди ж другий стовпчик з накидом. Накидую, третя петелька, стовпчик з накидом. І ще один стовпчик з накидом. Сюди ж під ту саму петельку. Ось так розширяю. Стовпчик з одним накидом. І сюди ж ще один стовпчик з накидом. Так по всьому колу. Саме так розширяється другий рядочок. А тепер трішечки уваги. Приєднуюсь під дві половинки петлі. І знову ж можна перейти трішечки далі. І продовжую 1, 2, 3. Тобто у мене два рядочки я розширила. Це перший, а в другому я розширила. Тепер сюди ж додаю стовпчик з накидом, тобто у мене виходить 2. І слідуючий один стовпчик з одним накидом. Тепер знову ж два стовпчики з одним накидом. І один стовпчик з накидом. Тобто я розширяю 2, 1, 2, 1. Так по всьому колу. Завершую слідуючий рядочок, приєднуюсь і трішечки уваги. Знову на одну петлю переходжу і 1, 2, 3. І в цьому рядочку буду вже розширяти трішечки по-іншому. Стовпчик з накидом, потім один стовпчик, другий стовпчик. І тільки тепер два стовпчики з одним накидом під одну попередню петлю. Тобто в цьому рядочку я розширяю 2, 1, 1, 2. Знову ж повторюсь, один стовпчик, один стовпчик. І сюди буде два стовпчики з одним накидом під одну попередню петлю. Ось так. Ось вам і спонжик.
Тепер петелька 1, 2, 3, 4, 5, 6 петельок. Сюди ж приєдналась. А якщо мені хочеться ще і ажурчика, значить я тоді переходжу під слідуючу петлю і в'яжу арочки 1, 2, 3, пропускаю під слідуючу 1, 2, 3, пропускаю під слідуючу і ось так обв'язую, обгачковую весь свій спонжик. Це не є необхідним за вашим бажанням. Підписуйтесь. Ось так. І з цього часу тепер ви також вмієте так само. Так що, любі мої, пишіть мені, чи вам сподобалось. І все гарно, все легко, все просто. Ось такий варіант. Надзвичайно просто, надзвичайно легко. Долучайтесь, гачкуємо разом.